Усім привіт! Дякую, що завітали на Марусину кухню. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом смачних цукерок. Цукерки виходять дуже ніжні, просто тануть в роті. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Нам потрібно двісті грам печива. Його потрібно подрібнити. Спочатку розламую на отакі шматочки, а потім викладаю на харчову плівку і подрібнюю ось так. У мене вийшли отакі крихти. Беремо двісті грам кисломолочного сиру, в мене п'ятипроцентної жирності, і перемішуємо з крихтами печива. Коли гарно перемішаємо, додаємо одну пачку ванільного цукру. Для замісу маси додаємо одну або дві ложки сметани. Це залежить від того, наскільки сухий сир. Додаємо цукрову пудру тридцять грамів, розмішуємо. Якщо у вас надто солодке печиво або ви не любите солодкого, дайте менше цукрової пудри. Насправді тридцять грамів це небагато, бо ми дали несолодкий сир. Перемішую спочатку ложкою, а потім починаю вимішувати рукою. Маса повинна бути ось такої текстури. Будемо формувати цукерки. Я роблю у вигляді кульок. Для начинки всередину я беру сухі фрукти. В мене курага та ананас, шматочки розміром з вишню. Беру трохи цукеркової маси і всередину кладу сухофрукти. По одній штучці буде достатньо. Формую кульку, добре стискаючи масу. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Далі нам потрібно п'ятнадцять грамів какао-порошку. Я його беру в торбинці, так мені зручніше посипати цукерки. Кожну цукерку обкачую в какао-порошку і кладу на дошку, щоб струсити зайвий порошок, а потім уже перекладу в тарілку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якого регіону чи країни. Запрошую підписатися на мій канал, залишити коментарі та вподобайки. Відправляю в холодильник на дві години. Цукерки виходять смачні та дуже ніжні, вони просто тануть в роті. А я бажаю вам всім гарного настрою та мирного неба. І нехай все буде смачно. До зустрічі на Марусиній кухні.